Ну і зараз з нами на зв'язку Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю вас, товариство. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми говоримо про свято, яке вдруге відзначаємо в умовах війни, але востаннє відзначаємо саме 28 липня. З наступного року в зв'язку зі зміною календарю ми будемо це робити 15 липня. Але от як, зокрема, сказав Юрій Федоренко, якого ми щойно чули, він сказав, що знання, так, і цього знання у нас на мій розсуд вдосталь, а є невеличка проблема із реалізацією цього знання. Важливість Дня української державності сьогодні, на вашу думку, чи воно в повній мірі наповнене змістами і тими механізмами, які мають реалізовуватися в нашій державі?
Насправді я вважаю, що наші знання про минуле є недостатніми, і все, що стосується нашого минулого і часів Київської держави, яка постала у 9-10 столітті, і пізніших етапів нашої державності, і Козацької держави, і Української Народної Республіки, цих знань є недостатньо. І для того, щоб і ми сучасні, і майбутнє покоління розуміли, наскільки ми мали велику дистанцію історичну, встановленні своєї державності, потрібно працювати комплексно. І ви правильно кажете, що це мають бути багатовекторність осмисленні цього великого минуле потребує від нас великої відповідальності за сучасне і великої відповідальності за майбутнє. І це комплексна має бути державна політика, яка включає у себе і національну пам'ять. Це комплексна політика, яка включає в себе культурну складову, освітню, наукову, соціальну, усі, очевидно, напрямки гуманітарної політики, включно із інформаційною. І тут не лише йдеться про фінансування з державного бюджету, тут йдеться про низку адміністративної роботи, організаційної роботи, як на центральному рівні, так і на місцевому. І сьогодні ми говорили про це в Раді, ми говоримо про це в профільних комітетах, але, очевидно, це має бути робота, наша спільна, суспільна робота.
Хочеться поговорити про тих, хто нашу державність підриває і підриває її систематично. Лікарняний на Мальдівах. На дострокове припинення повноважень нардепа від «Слуги народу» Юрія Арістова відреагував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, якщо хтось дуже хоче відпочити від роботи на державу, то держава теж відпочине від таких працівників.
Це запитання до мене? Даруйте.
Ми мали почути щойно президента, але, напевно, що цю цитату почуємо пізніше.
Так, ми зараз можемо продовжити, просто наповнивши додатковою інформацією. Скандали з депутатом Юрієм Арістовим розгорівся після того, як він поїхав відпочивати на острови в Індійському океані. І попри заборону на виїзд під час війни для посадовців це було зроблено. І за фактом інциденту Офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження. СБУ і Держбюро розслідувань провели обшуки у нардепа. Вже напередодні Верховна Рада достроково припинила повноваження Юрія Арістова як народного депутата. За це рішення проголосували 320 парламентарів.
Пані Ірино, ви говорите про те, що має зростати наша відповідальність, однак чомусь ми не бачимо, що трансформується або, бодай, в якійсь мірі присутня політична культура. Чому так? 1,5 роки повномасштабної війни, з 2014 року війна на сході України. І досі ми бачимо, що у нас в країні є такий махровий внутрішній ворог, що нам іноді і зовнішнього ворогу не потрібно.
Погоджуюся з тим, що наше суспільство є неоднорідним і є певна частка людей, які дивляться на схід або десь перебувають в іншому просторі, ну точно не українських, не загальнодержавних проблем. І є це серед народних депутатів, чиновників високого статусу і високого рангу, і ціла низка оцих таких гучних скандалів, яка відбувається не лише на минулому тижні, а ми можемо пригадати те, що відбувалося і взимку, коли деяких депутатів десь там в Таїландах та інших країнах виловлювали. Це свідчить про те, що це відсутність і політичної культури, і поваги, і багатьох інших рис. І, на мою думку, такі депутати мали би складати повноваження. Ну от у випадку з Арістовим ми бачимо такий сценарій. Щодо інших, на жаль, відбулося якось інакше. Тому, знаєте, коли я спілкуюся зі своїми виборцями, вони мені дуже часто задають ці питання, чому народні депутати не є взірцями в поведінці, в культурі мислення, спілкування.
Це, напевно, риторичне питання і має пройти час, і ще глибокі відбутися зміни і трансформації, але головне, що справді таких депутатів обирають. Тому моє побажання на майбутніх виборах голосувати за тих, хто демонстрував дійсно гідну поведінку.
Ну, пані Ірино, тут зараз є така пропозиція перевіряти усіх народних обранців, де були, де відпочивали, яким чином виїжджали, чи підтримуєте ви таку ініціативу? І от, зокрема, в контексті цього я от що хочу запитати, чому переважно ми дізнаємося про отакі скандали від журналістів? Ну, ми розуміємо, святий обов'язок журналіста викривати, так, все неправомірне і все нечесне, що є у політиці, зокрема, і робити цю політику правильною. Але от виходить так, що окрім журналістів ніхто не бачить. Наприклад, ми от в колективі, в нашому робочому колективі, ми знаємо все один про одного, хто коли йде у відпустку. Невже народні обранці не знають, де хто куди їде? У вас є чати, у вас є партійні чати, у вас є багато джерел інформації дізнаватися, зокрема, про своїх колег. Можливо, просто потрібно відкрити доступ журналістам до сесійної зали для того, щоб суспільство знало більше про те, як живуть народні обранці.
Кілька питань у вас було. Я по порядку. Насправді існує заборона щодо відпусток від першого дня війни.
Будь ласка.
І ми не повинні ходити в відпустки, і це ми робимо, тому що до відпусток вони заборонені. Друге питання – відрядження. Частина депутатів, не дивлячись на усі заборони і обмеження, все ж таки шукає якісь способи і можливості виїхати у відрядження або потім подовжити. На жаль, ми не маємо повної інформації, хто, як, куди їздить, тому що цим опікується апарат. І наскільки мені відомо, що зараз є запити депутатські, щоб цю інформацію відкрити. В мене, до прикладу, була така ситуація, що взимку після засідання в ПАРЄ, а я представник делегації в ПАРЄ, я мала відрядження до Сполучених Штатів Америки працювати у Конгресі, але оскільки було в цей час була заборона на виїзд, я повернулася в Україну і я вважала, що потрібно дотримуватися загальних правил виїзду, і, власне, не може бути так, що правила стосуються одних, а іншим дозволяється робити все. Тому це на продовження того, що ви запитали, чому одні депутати вважають, що у нас в країні війна, і є правила, є заборони, є обмеження, а іншим можна усе. Тобто йдеться про подвійні стандарти. Але я відразу скажу, що ті, хто послуговується подвійними стандартами, насправді їх меншість. Це одиниці. І, очевидно, ті скандали, які з'являються, вони якраз і свідчать про отих кілька відсотків, які не дотримуються правил, живуть за якимись своїми уподобаннями, міркуваннями, але це точно не загальна кількість народних обранців.
Зрозуміло, для них війни немає.
Пані Ірино, можна просто поточнити процедурний момент? А потрібен дозвіл, коли народний обранець збирається у відрядження? Хоча, ну, або думає, що він збирається у відрядження, а потім опиняється на Мальдівах.
Однозначно, це дуже складна процедура, тобто це заява, до заяви додається обґрунтування, чому ти їдеш у відрядження. Наприклад, якщо говорити про учасників делегації в ПАРЄ, це обґрунтування, що у нас календарні сесії, які відбуваються, певні терміни існують подачі заяв. Коли ми повертаємося далі має бути розпорядження голови Верховної Ради щодо такого відрядження із обов'язковим звітуванням про те, що ви робили у відведений відтинок часу у відрядженні. Тобто ми зобов'язані обов'язково звітуватися.
Зрозуміло, процедура зрозуміла, пані Ірино. Дякуємо вам, що прояснили і долучилися до марафону «Єдині новини». Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.